Усім доброго дня, всіх вітаємо з Пасхою. Сьогодні, виходить, як другий день вроді Пасхи, да?
Да.
Понеділок.
Ще сьогодні вважається святковий день.
Да. Ну і ми ж святкуємо, продовжуємо святкувати. А в плані святкового дня у нас сьогодні, зараз ми підемо зачерпнемо трошки грошей лопатою в тачку <laughs> у наших поросюх.
Да.
І сьогодні ми будемо робити комбікорм.
Корма вже пора, да.
Да, сьогодні будемо робити комбікорм поросятам нашим гровер. І нашій гутієрі будемо робити супоросний. Тепер ми вже повністю убідилися, що наша гутієра 18.04 була заряжена.
Да. Да. У нас все получилось.
Заряжена. Да, у нас все вийшло.
У нас получилось.
Тому що ми чекали 5 число. Вона у нас должна була по плану стати 5 числа, якби в нас нічого не вийшло. Але наша дівчинка не стала, вона спокійна, петля в неї не набухша. Вона така аж лагідна стала, да?
Да, така тихенька.
Така тихенька, аж лагідна, аж така хрю-хрю-хрю. <laughs> Зараз ми вам її покажемо. Так що ми її сьогодні переводимо на супоросний комбікорм.
На супорос.
Ну, а наших поросят ми ще потримаємо, напевно, недільку на гровері.
На гровері, да.
Дивлячись на них, ми вже розуміємо, що їх можна перевести на фініш.
Треба. Фініш.
Ну, але ми хочемо, да, ще трошки з недільку потримати їх на гровері.
Хай ще трошки підростуть.
Хай ще поки постартують і далі. Тому що зважить їх немає змоги, віса є, все є, сил немає в руках, щоб їх зважити. Ну, а судя, глядячи по ним, то, ну, по 50 кілограм їх вже є.
Да, вже є точно.
Ну, все одно, ми ще на гровері потримаємо їх. Так що, ну що ще сказати, відгук по нашому БМВД Промагромікс дуже чудовий. Дякуємо вам, Промагромікс, на вашому БМВД свині йдуть дуже гарно. Тьфу-тьфу-тьфу, хоч би не зглазити. Зараз покажемо поросят і покажемо нашу гутієру.
Да.
Йдемо до нашої гутієри. Що ти наша девочка? Що ти наша маленька? Ой, так хорошо, да? Ти вже позавтракала? Позавтракала, девочка, да? Позавтракала. Ось так, ось так. От вона любить, коли я її чухаю, вона аж попой круте, да? Аж попою, отак крутю, крутю, да? Аж попой крутю. Ай, хороша така дівчулька. Ой. Ну що, спокійно, все чудово, все гарно.
Петелька в нас тут. А ну покажи. Петелька спокійна.
Ховає.
Тільки дотрагуюся, сразу хвостиком ховає.
Ховає.
Ховає, да? Ховаю хвостиком, да? Ой, така ж девочка хороша наша, да?
Красотулька.
Да. Ну, в общем, чекаємо 3 місяці, 3 недільки, да? І 3 дня. Ой, така девочка у нас хороша. Сьогодні ми її переведемо тебе на другий корм. Да? Буде все чудово. Так, ну і зараз підемо покажемо наших поросюк. Кусаються, не треба кусатися. Ну, в общем, отакі у нас ребята. Вот таке у нас содержание в сараї. І плюс вигулочний дворик у них є. Отаке ось стоїть, їсть, п'є і жир наїдає, да? Хто ж тут жир наїдає? А. Ну, як ви бачите, може, камера так і не передає, так, ну прям. Но коли їх бачиш своїми очами, то ну, по 50 кілограм їх вже є. Дивіться ось. Таке, ух. Полтинничок тут аж хрипить. Є трошки ось і вроді як і меншеньке, ну теж таке немале. Такі вони в нас ручні. Да? Любимо кусатися, любимо тюхатися, да? Ось отакі. Ну, тиждень ще ми їх потримаємо на гровері, а потім будемо переводити вже на фініш. Ось так ми завтракаємо. От. Вчора трошки біди наробили, зірвали шлангу на воді. Господи, приїжджаємо з Леною, а тут потоп всемірний, да? Всемірний потоп. Кормушок їх п'ятеро, кормушок шесть. Як завжди, не поділять. <laughs> Да, нема такого, що у кожного своя кормуха.
<laughs> Малувато.
Друг друга толкаємо, друг друга виганяємо. В общем, такі у нас хлопці та дівчата. Ну що, зараз поїдемо, купимо зерна. Значить, у нас в Дніпропетровській області, а саме у нас в місті Кам'янське, трішки подешевшала зернова група. Була у нас пшениця, ячмінь, кукуруза по 7 гривень.
Угу.
Але з'явилися нові точки продажу, де по 5,50. Тобто ті, що по 7, так і залишились, але нові точечки продають по 5,50. І ми поїдемо до них і купимо по 5,50. Як не є, а це економія. Ну а вже коли закінчимо свій сарайчик і туди їх переведемо, тоді вже будемо брати тонажами, бо буде розвинуте поголов'я, да.
Да, тоді буде де зараз нема просто де складати, і приходиться брати отак потрошечку, не гуртом, а потрошечку. А це відражається на ціні, звісно.
Да. Ну, от эти ребята у нас 100 кілограм комбікорму з'їдають за скільки?
Трошки більше тижня.
Трошки більше тижня, да?
На 10 днів не вистачає, ні.
Не хватає. Днів на 7, на 8.
Да.
Це 100 кілограм гровера. Ну, зато ж растем і наїдаємо. <laughs> Так, добре. Ну, ми поїхали далі, а ви дивіться. А тут Лінуся над коптілкою працює. Приводить коптільню в порядочок.
Да.
Да, вчора один день коптілка віддихнула, да, бо була Пасха. <laughs> А сьогодні опять маринується м'ясо і опять заряджається наша коптілочка і вперед, вперед, вперед.
Да. <laughs> Поїдемо опять. А діло в тому, що я не мила її вже не знаю скільки, тому що не було мені коли вона не пустувала вообще.
Ну, не мила, понятно, останні 2 дня не мила, тому що вона не виключалася, вона не пустувала, вона, да, і днем, і ночі шурувала, шурувала, шурувала.
Зараз зубами буду гризти.
Ось такі жирові напливи, але є у Лінусі такий чудовий засіб. Побризкала і все сразу потекло, потекло.
Там не стільки жир, ну жир трошки тільки знизу копоть.
Копоть, понятно, ну дим, воно ж коптиться, звісно, дим осідає.
Ну, дим, все одно дим осідає.
І димогенератор приведемо в порядочок.
Угу. Да.
В общем, сьогодні попрацюємо над нею. Так, ну що, ми з'їздили, забрали зернову групу, як я й казав, по 5, по 5,50. Зараз у нас ось така непогана у нас зернова група. Кукурузка така чудова, сухенька, крупненька, гарна. Пшеничка теж непогана. І суха, і така. Видно, що ухожена.
Не пріла.
Не пріла.
Пріла точно.
Ячмінь теж просто чудовий. Бачите, ячмінь. Все дуже гарно. Зараз ми будемо робити 50 кілограм для нашої супоросної і 100 кілограм для гровера, для наших поросюк, для детського садочку.
Угу. Для детского садика.
Так, ми наготовили ваги. Наш ДТЗшка вже набубирена, готова. Наш примітивний кормозмішувач теж наготовлений, набубирений. От, а використовувати ми будемо, зараз покажу, яке БМВД. Так як ми і використовували, це у нас для гровера. Ну і оце у нас для нашої свиноматки супоросний. Використовуємо ми, як вже й казали, Промагромікс. Дуже чудове БМВД. Самі бачите, як у нас усе йде, як ростуть наші гіпопотами. <laughs> Да. Так що ось так. Рецептуру ми робимо ось отаку. Як ви бачите, зараз ми будемо робити 100 кг гроверу і 50 кг для супоросності. Тут поділено на 100 кг і на 50 кг. Стовпчик на 50 і стовпчик на 100. Ось таку рецептурку ми використовуємо. Всі привикли казати в процентах, але проценти — це ті самі кілограми. Тобто я буду казати все в кілограмах. Зараз ми зробимо пшениці 40, ячменя 30, кукурузи 15 і нашого БМВД Промагромікс 15 кілограмів, тобто 15%, як всі привикли казати у відсотках. Ну і для супоросності. Будемо робити 50 кілограм. Ось так. Зараз все це на ваги. Дробим, змішуємо і в наші бочки. Ну, як ми це робимо, ви вже 100 раз бачили, так що побачите вже кінцевий результат. Дивіться. Ну, а поки я оце все зараз буду наважувати, буду це все молоти. Тут ось моя Лінуся в своєму процесі.
В своєму процесі.
Достала із холодильної ларі М'ясо. Що тут у тебе? Ану, розказуй.
Ребро, біточок, підчеревинка і на колбаску.
Ребро і на домашню ковбасу.
Да.
Іде процес шпигування, да? Тобто Лена, вона якось робить так, коли небагато, то вона шприцує, а коли багато,
Дивлячись, скільки, да, дивлячись, скільки, який у мене термін до виготовлення замовлення. Якщо в мене є час, я замачую в маринаді, в росу, тузлук такий, скажімо так, роблю. Якщо часу немає, я використовую шприц для маринування. І все виходить.
і маринує шприцом. Ну, я так розумію, часу в тебе немає. Сьогодні другий день Пасхи, а в тебе вже йде замовлення, і тому треба ставити і все робити.
Да, надо ставить, да. Да, а надо ставить, поэтому
Добре, працюй, не будемо тобі заважати, і ми будемо працювати. Поїхали.
поехали.
Ну от, перві 50 кг наважені, роблю по 50 кг, тому що, як я вже казав, моя бетономішалочка, <laughs> такий мій кормозмішувач, більше як 50 кг на себе за один раз не приймає. Наважили всього, робимо гровер, як я казав, і 7,5 БМВД. БМВД таке чудове, пахне, сам би їв би. Що можу сказати? Сама БМВД каже за себе. Свині їдять, ростуть і вже чудово. Так, поїхали, включаємо. І понеслась. Мішечок працює, все чудово. Пилі немає. От що таке тряпчаний мішок. Іде процес змішування. Перві 50 кг гровера готові. Іде процесик. Другі 50 забабахаємо. І будемо робити тоді вже для супоросної. От такий гарний кормозмішувач. Може, ми колись розбагатіємо і купимо настоящий кормозмішувач. Також я мрію купити гранулятор, щоб перевести оцей корм на гранули і кормити свиней гранулою. Все-таки це набагато ефективніше і економніше. А Лена цибульку там рве, да, Лена? Ага. Петрушечку. Ну, я дивлюсь, і цибулинка в руках там.
Цибулинка в руках і Пушечка в руках.
Ага. Так, добре. Зробили ми комбікорм. Начав я знімати опалубку на цій маленькій нашій ямі. Но, як завжди, щось та не так. Сів шуруповерт і виходить, тут усе познімав, а оцю доску крайню не вспів. Сів шуруповерт. Ну, вже як зарядиться, тоді знімемо. Ось отак вийшло у нас. Це теж зніметься все. Ось отак вийшла у нас наша гноєва яма в відділі опоросу. Трубу і сюди. Так. Цей щит ми були переставили і теж зробили усе. Ну, як усе, не до кінця залили повністю і осталося тільки вивести в ноль. Тут уже зовсім трошки. І ця стіночка буде готова. Якраз заодно тут доведемо в ноль. І тут сам пол, дно забетоніруємо. Ось так. Цей раз щит не витягнуло, немає пуза, того що все чітко, чудово зафіксировано. Ну, я ж вже казав, перший блин завжди комом. Там трошки вийшло пузо, ну, то не таке значне. Ой, будемо зараз поливати наш огород, тому що сонце шмале, жара стоїть, дождів немає, а поливати треба. Почав поливати. Тут у нас ось цибулька на зелень. От. Редисочка. Але щось упало давлення в шлангі. Нехай дочекаюся. Піде давлення в трубі водопостачання і потім будемо заливати і поливати. Бо хочеться сьогодні залити оце ж цибульку, редиску.
Лена, що ще ми будемо поливати?
Морковочку надо, там цибульку, моркву, цибулю, капусту, тепличку, все надо.
Кого? Тепличку, моркву, капусту, цибулю, часник треба полить, да?
Все надо. Да.
І картошечку треба теж пополивати.
Картошечка буде завтра. По графіку.
Завтра буде поливатися, да? По графіку завтра.
<laughs> Да. Да.
Ну, оце ж треба зелень теж полить, да?
Ну да.
Там у нас буде розсада.
Кукуруза, рассада.
В кінці там у нас кукуруза. Ось так. Листочок у нас жовтіє на часничку. Часничок гарний, чудовий, але жовтіє листочок. А це говорить про те, що треба взяти нашатирний спірт, 2 столових ложки на 10 літрів води, в оприскуватель і бризнуть на листочок. А ще бажано і полить його, корніву систему. Да?
Угу.
Ну, ось отак у нас пройшов другий день нашої Пасхи, так сказати. Вроді думали по бистрячку, да, Лен, так, раз, два, і все.
Ага.
Зараз оте, оте, оте зробимо і будемо відпочивати. Звісно, поки все зробимо, то вже й стемніє. Ну, все як завжди. Комбікорму у нас вийшло, ми зробили, виходить у нас дві отаких бочечки, це 50 кілограмів гровера. Ні, це не гровер. В бочечках в чорних у нас супорос, да?
Просто.
Супорос. Зробили 50 кілограм супоросної. Вийшло такі повна бочка і ось трошки. І зробили ми ще гровера. Гровера у нас вийшла ця бочка. І воно та. 100 кілограмів. Ось так. Що, будемо з вами прощатися, казати вам до побачення. Да, Лена?
Да.
Да. Всього вам найкращого. Дякуємо, що ви з нами, що ставите нам лайкоси, пишете коментарі. Хто случайно зайшов, підписуйтесь на каналчик. Ми будемо вам задоволені, що ви нас підтримаєте. Ну, а ми зараз будемо пробувати поливати наш огород.
Угу.
Все, всім пока-пока. Всім привіт, кого ми знаємо. Всім родичам привіт. Всім нашим підписникам. Всього найкращого. До побачення.
Пока-пока.